А чи обов'язково жінкам носити хустку в церкву?
Блаженніший митрополит Епіфаній по цьому питанню говорить так, що не обов'язково жінки в сучасному світі в хустці заходити в церкву. Сучасний світ, бачите, у нас побудований так, що права чоловіків і жінок рівні. І якщо жінка йде мимо церкви і хоче в неї зайти, поставити свічку, заказати будь-яку требу, але при цьому всьому немає з собою хустки, нічого страшного в цьому немає. При кожному храмі є служ... служниці, які можуть надати вам таку хустку прямо в церкві, якщо ви її забули з собою. Але вся ця церковна древня традиція йде ще за часів апостольства. Апостол Павло пише, що жінка має в церкві молитися тільки з покритою головою. Але жінка заміжня. Незаміжніх дівчаток в хустки не вдягала. І це було статусно. Якщо жінка в хустці, вона заміжня. Якщо дівчина без хустки, значить вона не заміжня. Для чого це все робилось? Тільки все ж робиться з вигляду на те, звідки все походить. Це, знову ж таки, схід. Схід і східні традиції. Тільки чоловік мав право дивитися на красу своєї жінки. Тільки він один. Більше ніхто не мав права на це. Тому вона покривала свою голову і в церкву заходила з покритою головою. Нрави тих часів. Дуже була розповсюджена, як і зараз, древня професія. І зачіски тих древніх жриць кохань показували чоловікам, що вони саме такі. Заміжня, скромна жінка завжди на себе надягає хустку. Але в сучасних реаліях, дивіться, знову ж таки, чи можна в брюках заходити жінці до церкви, чи без хустки, чи під час там критичних днів. Все це церква дозволяє з засобами дійсно сучасними гігієни. І якщо це брючний костюм жіночого крою, нічого страшного в цьому немає, якщо жінка зайде навіть в брюках до церкви. Був такий випадок, був такий святитель Антоній, митрополит Сурожський, і Він служив в Лондоні, і заходить до церкви туди одна жінка. Отак от в брючному костюмі, в діловому помолиться. І одна із бабушок тої церкви нашикала на неї, мов, що ти прийшла без, без хустки, там, без спідниці і так далі. І та жінка вискочила з церкви. І він, той митрополит, дуже-дуже сильно сказав тій бабушці: ти все життя маєш молитися тепер за неї, вона ніколи більше в церкву не зайде після того, що почула від тебе. Ніколи так не робіть. Ніколи. Кожну душу Господь приймає. Навіть самих найвеличайших грішників. І це в історії і в Святому Письмі описано, як Христос прийняв Марію Магдалину, як Христос прийняв Закхея Митаря, як Христос приймав у всіх, на кого ходили побить камінням, убить за їхні гріхи і тому подібне. Де він казав, хто перший без гріха, кинь камінь. І всі розходилися, тому що знали, що у кожного був свій гріх. Тому жінки зайти в церкву без хустки не гріх.
Е, Я ось е, був на Закарпатті, і я щось е, чув, е, що там не можна е, класти штучні квіти на могили. Це правда? Якщо так, то чому?
Ну, тут все йде не від якихось церковних канонів чи церковних якихось заборон. Це йде от, можуть екологи про це сказати, це просто йде за забруднення довкілля цими квітами. Ніякої естетичної е, радості вони не приносять, а тільки засмічують кладовище. Е, Пластикові квіти дуже важко утилізувати. Вони накопичуються, вони не розкладаються в землі, а приносять тільки шкоду. Якщо людина хоче дійсно догодити своїм родичам або, власне, собі, бачачи красиво прибрану могилу, краще висадити квіти живі, за якими легше доглядати.
Ну і вони краще зберігаються.
Так і краще зберігаються, і більше вони радують твоє око, ніж штучні квіти, які там через місяць-два вигорає, та на них фарба, і що роблять, викидають смітники. Смітники переповнені цими квітами. Та на цьому роблять класний бізнес, хороші гроші заробляють, ну тільки і всього. Покійній людині ніяку радість не приносять штучні квіти, і взагалі покійному від землі то вже нічого не потрібно. Ми ставимо і саджаємо квіти на могилах тільки для своєї услади, що ми хочемо, щоб людина лежала в найкращому місці. Щоб ми бачили, що наш родич лежить, і ми для нього от так свою любов ми До нього виражаємо, що от так ми настільки любимо свого покійного родича, що от готові його місце обсадити квітами, і от хай він там в раю в такому живе.
Е, Як церква ставиться до паління цигарок і чи священники курять?
Дивіться, паління цигарок прирівнюється в нашій православній церкві до гріха, гріха чревого, чревоугодія, да, де людина отримує від цього насолоду, мабуть, на психологічному рівні більше, ніж на фізичному. І церква негативно до цього ставиться, тому що, по-перше, це шкодить духовному здоров'ю і фізичному. Що люди курять різне, різну траву курять, не тільки табак. І вона інколи приносить непоправної шкоди фізичному і духовному, і ментальному здоров'ю людини. Наприклад, зараз, от бачите, дуже хитро виробники всіх цих тютюнових виробів міняють, що, мовили, сигарет іде неприємний запах з рота, а зараз оці електронні курять, ароматизатори, там якусь траву.
Ароматизатори оці, так, так.
Так. І що у людини пахне приємно. Так, приємно пахне, питань нема. Але воно шкодить іще гірше, ніж тютюн. І люди, вживаючи це постійно, шкодять своєму фізичному здоров'ю, перше всього. Церква закликає для того, щоб і всі таїнства в ній направлені, для того, щоб фізичне і духовне здоров'я людини підтримувати на найвищому рівні. А якщо ж куріння шкодить фізичному здоров'ю, воно шкодить і духовному здоров'ю. Тому курити цю гадость не потрібно.
А власне, от алкоголізм, алкоголь, він також шкодить здоров'ю. Але кагор – це ж алкогольний напій, так? І тут такий дисонанс.
Так, кагор – це кріплене вино. Да. Ну дивіться, насчет, насчет кагора. Кагором церква стала користуватися зовсім недавно. Коли Христос збирав своїх учнів на таємну вечерю, там такого поняття, як кагор, не було. На Сході п'ють в основному сухі вина. Сухі вина, вони не кріплені спиртом. Кагор – вино кріплене спиртом. І має вміст, наскільки я дивлюсь на пляшці, написано до дванадцяти обертів. То якщо взяти сухе вино, там обертів дуже буде мало.
І тайна вечеря була більш чим переконана на домашньому винограді і домашньому, домашньому вині. Так Господь говорить, що саме найголовніше таїнство, таїнство Євхаристії, яке звершується православною церквою по сьогоднішній день по прикладу Христа, в ньому використовується саме вино. Вино і хліб. Вино як кров Господня і хліб як його тіло. І Господь каже, що моя плоть, моє тіло є найкраща їжа, і моя кров найкраще питво. А що може бути краще хліба, що людина вживає? Мабуть, іншого продукту немає кращого, ніж хліб. І вино, яке дійсно в деякій кількості веселить людське серце, як пише апостол Павло. Але все має бути в міру. Він mm-hmm. далі в своїх посланнях пише, що не впивайтесь вином, тому що від нього буває розпуста. Пийте в міру, споживайте в міру і хліб, і вино. Але тільки на спомин того, що Господь нам заповів творити Євхаристію. Так вино серце людське веселить, але в помірній кількості. Бачите, в нашому суспільстві люди не знають своєї міри. Вони не знають, коли вони ще люди, а після якої дози вони вже не люди, і не можуть це контролювати. Якщо ти не вмієш і не знаєш, як це робити, краще і не торкатися його. Якщо знаєш, що там тобі достатньо декілька грам, хай буде достатньо тих декілька грам. Так, ми ходимо на день народження один одного, на весілля, вітаємо один одного, да? І підтримати маємо компанію за столом і все, але всього в міру. В міру їсти і в міру пити, для того, щоб залишитися людиною. Тому що алкоголь що робить? Це дуже гарний розчинник. Він гарно розчиняє стосунки в сім'ї, він гарно розчиняє стосунки на роботі і нічого не клеїть, тільки розчиняє. Дивіться, людина складається на вісімдесят відсотків із води. Якщо людина буде постійно пити святу воду, людина що робить? Освячується. Якщо людина постійно п'є алкоголь в надмірній кількості, людина що? Розстраюються всі органи, всі члени тіла перестають працювати правильно. В кінці кінців людина що робить? Помирає.
А де ви берете кагор і який рецепт е, просквирок?
Ну, дивіться, кагор, як і всі приношення, які приносять в церкву, На паніхіду і все, і несуть церковне вино. В частності, кагор несуть. Чому? Тому що це най, найбільший з усіх вин, які в сучасному світі випускають, придатне для звершення таїнства Євхаристії. Воно підсолоджене, дуже хорошо, воно трошки підкріплене, але його при таїнстві Євхаристії розбавляють настільки, беруть половину на половину. Одну частину води і одну частину кагору. Чому? Тому що ми ще причащаємо маленьких діток.
Так.
Для того, щоб вони спокійно сприймали те причастя, їм подобалося, що воно було саме найголовніше, щоб воно було солодким і добрим. Тому що кров у людини, якщо ви зализували свої рани, кров яка у нас солодка.
Солона. Солодка?
Солодка кров, да?
Ну, я відчувала с- солону.
Кров солодка. Ну, може, ви багато солі з'їли в той час. В основному кров солодка і віддає ще залізом дуже гарно на смак, якщо ви відчували смак своєї крові, коли зализували там десь якусь ранку.
Угу.
Значить, і оце розбавляється таким чином вино. Приносять його люди, як коли поминають своїх померлих родичів, приносять і церковне вино, знаючи о тому, що церква потребує таких приношень для того, щоб звершувалось таїнство Євхаристії, найголовніше таїнство. Рецепт просфор. Просфора – це святий хліб. Святий хліб, який складається з двох частин. І все це має свій символізм. У Христа було дві природи – людська і божественна. І от це з двох частин є шапочка в просфорі з печаткою.
Та, що найсмачніша.
Да, да, з печаткою там або Христа, або Божої Матері там зображується, і нижня частина, на якій це все стоїть. Просфірочки можуть бути великі і маленькі. Маленькі просфірочки витягуються за богослужінням, з них частички вкладаються в святу чашу, яку кров'ю Христовою священник омиває, говорячи особливу молитву, щоб Господь омив свою кров'ю гріхи тих, за кого приносяться ці приношення, ці просфори. І ці маленькі роздаються людям для того, щоб вони їх з'їдали вмісті з святою водою. Можна їх підсушувати і кожного дня потрошку їсти, і кожного ранку запивати святою водою. Причащ... Ну, таким способом вкушаючи святий хліб. І є великі служебні просфори, які тільки користуються ними священник, з яких готується самопричастя для людей, і з яких винімаються особливі, особливі частиці, особливі шматочки, які розкладуються в определенному порядку на такому блюді, яке зветься по-гречески дискус.
Угу.
Там воно все це розкладується, частиці за живих, за померлих, дев'ять чинів святих, за яких витягуються ті просфори, за державу, за воїнів, за всіх, за всіх, за всіх. Церква в собі особлює всю повноту людського суспільства нашої держави і не виключає нікого з неї. І оце, а рецепт дуже простий. Там це дріжджовий хліб, це дріжджі, це буде мука, це буде свята вода і це буде трошки солі.
Тобто не звичайна вода, а саме...
Да, саме освячена. Під час того, коли печуться просфори, просфорник або просфорниця, яка цим цим займається, має молитись.
Угу.
Обов'язково в кожному процесі, коли замішує тісто, коли формує тісто, коли печатки ставить, коли випікає тісто, коли витягує, все особливі молитви для цього є. Кожний просфорник чи просфорниця є знак.
Скільки треба часу взагалі для випікання оцих от?
Дивлячись, яку кількість, на яку кількість треба випекти людей.
Ну, от зазвичай, от, е, скільки?
Ну, якщо це великий монастир, то печуть багато.
Угу.
Тому що багато паломників, які беруть не по одній просфорі, а ще з собою набирають багато, щоб повезти додому, засушити там родичам, да, от я там був в Києво-Печерській лаврі, там, чи я там був в Святогірській лаврі, чи в Почаївській лаврі.
Так, так. Так, так.
І от оттуда я привіз просфорку. І це ж він хоче кожному члену своєї сім'ї видати хоча б по одній. Да?
Так.
А уявляєте, яку кількість вони набирають. І от там є цілі пекарні, навіть <laughs> хлібозаводи, які їм печуть ці просфори, і там не одна людина управляється з цим, тому що дуже велика кількість.
Ага.
І печуть вони їх постійно, кожного дня.
Взагалі, от якщо порівнювати,
Тому що якщо богослужіння кожен день ідуть, кожного дня й печуть свіжі просфори.
тобто не свіжих, їх немає.
Ні, є вони сушені, якщо ми їх самі сушимо. Але якщо ви на богослужіння прийдете, сушених вам ніхто не дасть.
Ну так, так. Ну, на продаж я маю на увазі.
Вони будуть свіжі, да.
Угу.
Вони будуть свіжі.
Так.
Ну, я в своїй практиці що роблю? Якщо я не використовую якісь просфори, я їх заморажую. Да, в морозилку кладу і заморажую. І коли мені треба, я їх достаю і розморажую.
Оце так.
Або так вони самі, або якщо мені дуже швидко, я забув їх достати. Я кладу в мікрохвильову піч, ну, бистренько мене розтають, і все, я вже їх навіть гарячими забираю, як тільки спечу.
А це не гріх?
Ні. Ні, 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 абсолютно. Користуватися ем, сучасними благами і винаходами можна. Можна.
Клас. <laughs> Класно.
А от якщо, от, наприклад, тут людина сповідається в одній церкві, а ти пішов, ну якщо вона, е, коли вона померла, ти пішов, поставив їй свічку за упокой в іншій церкві, таке можна?
Звісно, можна. Господь у нас один. У всіх православних храмах.
Ні, бо просто якось, ну, я так подумала, людина в одній, а ти в іншій.
Абсолютно, жодних проблем немає. Ну, дивіться, якщо людина помирає на іншому кінці шарика, а його родичі живуть зовсім іншому, і змоги поїхати в штат Детройт, поставити свічку в Детройтській церкві дуже буде важко. І людині проще поставити свічку в своєму храмі, до якого вона ходить, і прийти до священника, до якого вона звикає. От і все.
Угу.
Все залежить від того, де Господь у нас весь всесвіт сотворив. Ви думаєте, що в штаті Детройт він чує гірше, ніж в Україні? Ні.
Ага.
А що от робити, якщо немає православної церкви? От так от сталося, що от зараз війна, е, родичі, от я, наприклад, поїхала за кордон, я живу в Польщі, і у мене немає православної церкви, ось, поблизу взагалі.
Не буде гріхом, якщо ви зайдете навіть в католицький костел.
Так.
Не буде, не бу-, якщо там є костел католицький.
Так, так, там.
Якщо це буде греко-католицька церква, також можна буде зайти, помолитися і поспілкуватися з греко-католицьким священником, якщо немає поряд православної церкви.
Угу.
Можна все це спілкуватися, можна сповідатися. Навіть Православна церква України допускає то, що в вигляді виключення можна це робити. Якщо людина хоче з Богом спілкуватися, прийти в його дім, чому ні?
Угу.
Покажіть, ми навіть, коли я їздив по Палестині, ми заходили в церкву Благовіщення Божої Матері. От саме там, де Благовіщення було.
Угу.
І це католицька церква двоповерхова, нижня церква – це тиха, там не можна розмовляти, бо там було Благовіщення. А на другому поверсі від нас навіть православних вимагали, щоб ми співали їх пісні Божій Матері, оце і «Цариця моя преблагая», і Акафіст навіть, вони з таким задоволенням нас слухали. І ми там спокійно спілкувалися зі священниками католицькими, і вони заспівають, там, ви православні найкраще всіх співаєте. І ми там своїм хором співали тих божественних пісень Божої Матері, і ну, радість неймовірна була. Так, це католицька була церква, але все спокійно, толерантно. Це тільки в Україні лобами сталкують православних. Ті такі православні, ті не такі православні. В церкву червону можна ходити, в білу не можна, в білу можна ходити, в червону не можна, а в пошту що там ходить, в ту пошту молиться і так далі. Все залежить, це, це не стіни. Церква – це люди. Це не стіни, да, і стіни мають бути, і ікони мають бути, тому що треба людині на ікони дивитися, треба людині відчути оту радість церковного і, і тої акустики, того, що церква така маленька, велика, я такий маленький, в ній от Бог такий величний, все. Все це потрібно. Але церква, перше за все, це люди, це не стіни і не ікони. Це церква є, от як у нас зараз, це є спілкування, живе спілкування з людьми. Да, бачите, все, і православ'я навіть теж є священники, які там недосяжні, от він там треба якийсь совершив, там, якусь паніхіду послужив, там, службу послужив, і все, з людьми мало спілкується, і все, і людина навіть боїться його в церкві зачепити, там, якесь питання йому задати, що священник постійно зайнятий при храмі, там, і тому подібне. А особливо молодим людям. Заходячи в церкву, Боже, що робити? Куди можна хреститися, куди не можна хреститися? До чого можна кланятися, до чого не можна кланятися? А чи я правильно роблю? А чи, о Боже, на мене всі дивляться.
Так, так, так.
Господи, вони всі знають, я нічого не знаю. Все, більше ніколи в церкву не прийду, я нічого не знаю.
Це я.
Ні, боятися цього не треба, абсолютно. Якщо вам щось не зрозуміло, смикайте священника за рукав. Пан отче, мені оце не зрозуміло, поясніть мені, як мені і що мені робити. Священник має зобов'язаний зупинитися, відкинути всі свої права і пояснить вам, що вам потрібно робити в церкві. І боятися цього не треба. Бабушок не слухайте, які там вам шамкають, шикають і тому подібне. Ні, зараз я запитаю у пана отця, що мені потрібно. І все.
А чи вірите ви в забобони? І взагалі, які церковні забобони існують?
Ох, забобонів, забобонів дуже багато у людей. Дивіться, є така заповідь, щоб ми не поминали ім'я Господа свого в своє або всупереч. Да? Але ж волею чи не волею, ми завжди говоримо, о Господи, о Боже мій. Да?
Так, так.
Ми звертаємося до Бога, хочемо ми того чи не хочемо. І на всьому цьому, на всьому ґрунті церковному і церковних якихось правил і будуються оці забобони цими старими жінками, старими чоловіками. І ми їх називаємо так, О Б С, одна баба сказала.
А!
Розумієте? От, да, О Б С, одна баба сказала.
Абревіатура прям.
Тому, тому слухайте завжди священника. Що говорить священник, а не що говорить одна баба. Зрозуміли? Тому що вони можуть не говорити, оці забобони на що то, як треба закривати дзеркала, коли покійник в домі, як проводжають його, зав'язують дзеркала бокового виду водію, коли він везе труну.
Так.
Оце все, цього всього робити не потрібно. Тому що в дзеркалах ви людських душ не побачите.
Мгм.
Там їх немає. Душа нематеріальна, вона не може опинитися в матеріальному дзеркалі.
А от відкривати двері, коли народжується дитина, всі двері, всі шухляди.
Опять же, смисла, якщо воно не несе якої функціонального, щоб провітрити ту кімнату, щоб дитині було добре дихати, можна. Але якщо це зима і дуже холодно, відкривати нічого не потрібно, щоб дитину не продуло.
Ну, це забобон.
Саме так.
А як ставиться церква до гумору і розкажіть якийсь анекдот?
<laughs> Дивіться, сміятись ж нікому не заборонено. І апостол Павло говорить про те, що людина не має бути понурою. Людина має завжди всміхатись, завжди радуватися і завжди молитися. Посмішка з вуст православного християнина не має зникати ніколи. І є певні, певні відступи, там, певні м- ну, випадки на самих богослужіннях, де вони визивають сміх, що як, допустим, ну, такий випадок був, можна анекдотом считати. <laughs> Значить, служиться божественна літургія в одному із величних соборів, і служить, службу возглавляє блаженніший митрополит, і поряд з ним службу веде диякон. Знаєте, це така посада в церкві, яка виголошує, то виходить з величною такою лентою і каже там ще, ще в мирі Господу помолимося. Так, щоб, а диякони вибирають таких людей, щоб з таким звучним голосом було, і щоб вони, якщо вони це говорять, щоб в церкві ніхто не спав, щоб це було чутно. Навіть були такі випадки, що вони кричали так, що аж свічки тухли в церкві. Да. От от такого голосу. Воно ж, а церква ж велике приміщення, і резонатор дуже великий, ехо розходиться дуже гарно. Навіть від шепоту ехо розходиться. А уявляєте собі людину з такою, з таким інструментом голосовим. І от один диякон також ж кричить на службі, ж так же старається перед блаженнішим митрополитом, виділиться, що він найкращий з усіх. І там в службі є такі слова: оголошені вийдіть. Є літургія ділиться на декілька частин. Є літургія оголошених, є літургія вірних. Поясню. Оголошені – це люди, які очікують таїнства хрещення. Колись в Древній церкві для того, щоб людина прийняла це велике таїнство, треба було ждати не менше одного року. Вони за цей рік навчались Божому Слову, вивчали, в кого вони вірять, вчили молитву «Отче наш», вірою, всі церковні основні, основні із Святого Письма тексти, щоб знаючи наїзусть, раді чого, раді кого приймає людина хрещення. І під час богослужіння є дияконом виголошується така, така фраза: оголошення вийдіть, тільки вірні, залиштесь іще і ще в мирі Господу помолимось. Оголошення в цей момент мають вийти з церкви, церковні двері перед ними закриваються, і на літургії вірних залишаються тільки вірні, тільки хрещені.
Угу.
І от, виголошуючи цю фразу, диякон же ж кричить: оголошення вийдіть! Да-да-да. А владики вже так надоїло це слухати, він йому ось, та тихше, що ж ти, братець, так кричиш? А той же за своїм голосом не почув. Оголошення зачекайте. Що ви, владика, сказали? І вся церква почала сміятися. В оголошенні мали зачекати і знати, що там владика хотів від того диякона. Так що випадків дуже багато.
Дякуємо отцю Роману за дуже цікаву та інформативну розповідь. Нам, правда, це було дуже цікаво, пізнавально. З вами була Ліка Богатіщева.
Даша Мартиновська.
Артур Синянський.
Вінніченко Денис.
До нових зустрічей!